Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу насміхалися над Ісусом начальники, кажучи: інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець. Глузували з нього і воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: якщо ти цар євреїв, юдеї, спаси себе. А був і напис над ним: це цар юдеїв. Один з розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: чи ти Бога не боїшся, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же і нічого поганого не зробив. І додав: Ісусе, згадай мене, коли прибудеш у царство Твоє. А Він сказав йому: воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Два рази в році ми особливим чином відзначаємо певний кінець і певний початок. Перш за все, ми відзначаємо цей кінець тридцять першого грудня. Ми це робимо урочисто. Сьогодні, може, менш урочисто, тому що триває війна. Але в загальному сідаємо до столу, чекаємо на новий рік і святкуємо, дякуючи Богові, що один закінчили, інший розпочинаємо. Ми, люди віруючі, святкуємо ще інше закінчення, так як було сказано на вступі до Святої Меси. Закінчення літургійного року, вершиною якого є сьогоднішня урочистість, закінчення, урочистість Христа Царя.
Закінчення календарного, літургійного чи церковного року. Вже з наступної неділі починаємо новий час, Адвент, новий літургійний період. Урочистість Господа нашого Ісуса Христа, Царя Всесвіту. Дорогі брати і сестри, можемо сказати, як цей час швидко біжить. Може, такі діти, як цей хлопчик, цього не розуміють. Може, такі діти, які мають до п'ятнадцяти років, вони цього навіть не помічають. Але вже ті, які мають більше п'ятдесяти, можуть підтвердити, як час швидко біжить. Здоров'я не те, рухи вже не ті, метаболізм не той. Як все швидко тікає від нас. Неживучий кармеліта, отець Владислав Клус, серед багатьох своїх підручників написав один дуже цікавий, з цікавою назвою «сорок сім років життя». Так називається його книжка «сорок сім років життя». І ці книжки, я переконаний, що частина з нас тут присутніх її читала, в цій книжці Кармеліта розмірковує над життям двох людей, чоловіків, які ніколи до того не бачились і не зустрілись. Він аналізує їхнє дитинство, молодість і їхню смерть. І він співвідносить, як вони жили, чим цікавились і ким хотіли стати. Пише Кармеліта, що разом вони були музикантами, а як тут наші хлопці. Мав одне прагнення – згодом стати священниками. Кожного разу, коли йшли до школи, заходили на короткотривалу молитву перед пресвятими дарами і йшли далі. Потім дороги розійшлися. Одного звати Максиміліан Марія Кольбе, іншого Рудольф Клос. Максиміліан, як пам'ятаємо, віддає своє життя за чоловіка, тата. Інший, Рудольф, стає згодом очільником концтабору Аушвіц і є причетний до вбивства мільйонів людей. Один є винесений до лику святих, інший зійшов на саме дно. Хоча перед стратою, перед шибеницею посповідався.
Вбили його через це рішення. Інший є покровителем, як казав Іван Павло другий, нелегкого, важкого двадцятого століття, а Рудольфом соромляться усі, особливо в кінці. Дві речі, подібні вподобання, прагнення, навіть характер, і як ті дороги розійшлися. А в наших родинах чи не є подібна була і так само можуть бути двоє братів, рідних братів, мають те самих батьків, священників, школу, вчителів, їжу ту саму, виховання. Одним сином батьки з піднесеною головою кажуть, з іншим, на жаль, з опущеною, там нема що говорити. Одним син приносить, одним батькам син приносить радість, гордість, не гордовитість, а гордість. Про іншого не хочеться навіть згадувати. І чому так є, що в цьому житті так легко дороги розходяться? Бо таємниця нашого життя, вона є незбагненна. Вона може одного піднести, другого опустити. І від мене особисто залежить, як я роблю все, що мого життя. Але одне залишається стовідсотковим. Наше життя швидко проминає. На жаль, або добре. На жаль, бо хочеться жити добре, бо швидше зустрінемо Бога. Такою помилкою, сьогоднішньою помилкою є те, що людина забуває, ким є і де працює, куди прямує і яке її серце. Це є фундаментальна помилка. І думає, особливо на заході Європи, що буде жити вічно. А так насправді не є. Так насправді не є. Наше життя проминає швидко, та скороминувшість років є шаленою. І кожного дня все нам говорить про те, що наше життя швидко пливе, проминає. Кожне наше добраніч каже нам, що щось закінчується. Інколи фільм на закінчення пише кінець. Кожна картка, вирвана з календаря, каже нам кінець. Кожна ручка, яка перестає писати, кінець. Мало того, кожне сиве волосся каже нам, що це певний кінець. І скільки інколи потрібно фарби, Щоб затушувати, зафарбувати цю сивину, але воно і так вийде. Стільки інколи потрібно макіяжу, щоб сховати ті зморшки наші, які вже з роками появляються, тимчасово ноша. На деякий час. Це теж показує нам про певний кінець. І, дорогі брати і сестри, від нас особисто, тут сидять і не тільки, від, від нас залежить, чи ми то життя проживемо, проспимо чи проп'ємо, наприклад. Від нас. Наше життя як, вибачте, одноразова посудина. З'їв, випив, викинув. Кінець. Дальше нема. Скільки жалю потім є, як я це зробити, змінити, повторити, життя не прощає. Бог завжди. Життя не просить. Людина залежить. Бог завжди. Життя є. Факт лишається фактом. Наше життя спливає дуже швидко. Ми маємо таку притчу про мудрого володаря, не скажу управителя, може краще землевласника, якому народило скільки пшениці, як розповідає Ісус, що він сів собі і каже, що я тепер буду робити, де я то збіжжя подам? Я собі поширю мої стодоли. І я сказав собі, душа моя, тепер відпочивай, їж, пий і гуляй, радій. Чотири речі. І автор каже, казав, не мудрий, хоча там інший переклад, не мудрий. Ще цієї ночі твою душу забажаю чи зажадаю тебе. Ще цієї ночі. Він мудро думав, як бізнесмен, як олігарх. Він мудро, ми теж, може, так думали. Що зробити? То поширити треба свій горизонт. Але висновок його був поганий, бо думав, що буде жити завжди. Бо думав, що буде завжди жити, жити довго, вічно. Автор каже, не мудрий, ще цієї ночі твою душу зажадає від тебе. Ще цієї ночі. В законі карпузів є такі привітання мементо морі. Не вітаються, як ми добрий вечір, слава Ісусу Христу, мементо морі. Пам'ятай, що помреш. Щоб ти не був здивований, і біля тебе інший, якщо помирає. Вони навіть костели, храми будують в такому стилі, Воно виглядає як віко труни. То вони постійно пам'ятали, що вони відійдуть, що вони помруть. І вони до того готові. Життя швидко пливе, тікає від нас, тікає. Олександр Македонський, він мав все. Це був найбільш і лишається на сьогоднішній день відомий полководець в світі. Від Індії по Єгипет це все була його територія. Все. І він мав одне бажання і прагнення до своїх слуг, помічників, що коли як помре і покладуть його перед всіма, щоб руки були долоні вверх, отак. Щоб інші бачили, що ми з собою нічого не є в стані взяти. А мав все, мав все і всіх. Але з руками отак їх поклали, коли помер. Щоб інші бачили, що з цього світу ми нічого не візьмемо. І цей світ, цей час, він є одноразовий і швидко плине. Може, більша частина з нас тут присутніх, а може й всі, були на кладовищі. Маємо місяць листопад, молимося особливим чином за померлих. І ми ходили між могилами, молилися. Треба признати, що там, на тих гробах, є написано вік людей молодших за нас. Навіть ті діти, які там бігають, мають таку три-чотири роки, знайдуть на могилах дітей молодших від себе. Ми всі знайдемо на будь-якому кладовищі осіб молодших за нас. Це тільки показує, що життя є таким не сьогоднішня, сьогоднішня ситуація, що беруть відповідний вік на армію чи до війни від двадцяти п'яти до шістдесяти. Смерть не вибирає. Бог як кличе, то значить клич різного віку. Немає конкретного віку. Є час, який треба прожити і за який не треба жаліти, а далі наступає вічність. Є така повість, скільки, скільки землі потребує людина. Я теж переконаний, багато хто чекав.
Де цар закликав людей і сказав: стільки, скільки прийдете від сходу сонця і до його заходу, закриєте петлю, стільки землі будете мати. Слухайте, один так розігнався, сонце вийшло, так розігнався, і гори, і ліси, і низини. Не відпочивав, вже падав, але думаю, ще закрию петлю, бо сонце вже ось-ось зайде. Вже втомлений, вже на коліна падає, але біжить. І двісті метрів до мети впав, зумлів, серце не витримало. І на його могилу написали саме стільки землі потребує людина. Саме стільки землі потребує людина. Життя воно швидко біжить, дуже швидко біжить. Сьогодні ти студент, завтра тато, післязавтра дідусь. Є тут дідусі, така правда чи ні? О, я не дурю. Іван Колофодій дуже любив читати польського поета Норвіда. Норвід. І колись Норвіда запитали, яке є найсумніше слово, на його думку. Польська, українська мова – це слов'янське слово те саме. Якби вас запитали найсумніше слово, ви би яке вибрали? Він сказав: запізно. Запізно. Запізно в різних вимірах, але в найгіршому, що ти міг попрощатись з кимсь, там не всіх. В тому. Запізно. Колись я мав один похорон на першій моїй парафії в Івано-Франківську. Приїхав я додому молитви чи скорботи і бачу жахливу картину, та донька Віка лягла на труну і не могла собі пробачити, що мама померла, а вона не вернулася з світа. І казала: запізно. Тими волоссями і сльозами обтирала труну, що я їй сказати? Як і совість докоряла запізно. Мама казала: приїжджай, бо я себе дуже погано почуваю. Донька хотіла протягнути час і заробити, бо візу мала на той період. Мамо, приїду, мамо, приїду. Донька приїхала, а вона вже не було. Найважчий похорон, який я мав. Ні мами не знав, ні доньки, а може отець зашив.
Запізно. Тому, щоб не було запізно, то треба той час, а час святий, той час, який Бог нам дає, використати як найкраще. Бо сьогоднішній наш Цар Ісус Христос дає нам цю можливість. Скільки ми не знаємо, чи п'ять років, чи п'ятдесят, чи більше, ми не знаємо, ніхто не знає. Але щоб і для нас не було запізно, щоб ми мали певне задоволення, треба використовувати цей час. Є ще і інші приклади того типу, тої тематики, які підкреслюють, що жаль є тоді, коли ми не використовуємо цей період. Не вірите, заїдьте на ту полю до нас або в іншу лікарню, де люди дізнаються про рак, цироз, інші речі, чи діабет. Вони повністю поміняли все, але і запізно. Хоча Бога є а вічність. Сьогодні, дорогі брати і сестри, коли ми маємо цю прекрасну урочистість, дякую Богові за той час, який нам дає, як священникам, як новопосвяченим особам, як матерям, батькам, дітям, дідусям і так далі. Ми дякуємо за те здоров'я, яке маємо на даний момент. Хочеться кращого, мені теж. Але добре, що ми своїми ногами прийшли до того храму. Ми дякуємо Богу за кожного нашого захисника, який зараз в холоді, в морозі, в снігу, в нервах теж, в стресі захищає нас. Ми дякуємо Богу за всіх жертводавців у цього храму і помічникам нашої батьківщини, які допомагають нам такими ділами, про які ми собі, може, навіть і не уявляємо. Хай Бог є вдячний. І просимо всемогутнього Бога, щоб ми прожили той час, який Він нам дає, в радості, у вірі, надії та любові, щоб ми його не марнували, особливо на телефон. Просимо всемогутнього Бога про той справедливий, ублаганий святий мир для наших сердець, міст, родин, сіл, храмів для нашої батьківщини, щоб той мир вже настав. І просимо, щоб одного разу Ісус сказав нам так, як сказав одному із розбійників. Воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Амінь.